Рапунцель. Жили колись на світі чоловік та жінка. Їм давно вже хотілося мати дитину, але її все не було. Нарешті в них з'явилася надія, що їхнє бажання здійсниться. А в кімнаті, де вони мешкали, було маленьке віконце, звідки виднівся чудовий садок, в якому росло багато квітів і всякої зелені. Але садок був обнесений огорожею, і ніхто не насмілювався туди заходити, бо він належав чаклунці. Стояла якось жінка біля віконця, поглянула на садок і побачила грядку, на якій ріс салат Рапунцель. І був він на вигляд такий свіжий і зелений, що їй страшенно захотілося покуштувати того Рапунцелю. Це бажання з кожним днем зростало, але жінка знала, що дістати салат ніяк неможливо. Вона вся схудла та зблідла. Злякався її чоловік і питає:
Чого тобі, моя дружинонько, бракує?
Ех, відповідає вона, якщо я не дістану із садка, що за нашим будинком Рапунцель, і не скуштую його, то залишиться мені тільки одне – померти. Чоловік дуже кохав свою дружину і вирішив дістати для неї Рапунцель. Тільки настала ніч, переліз він через огорожу в садок чаклунки, нарвав жменю зеленого Рапунцелю і приніс дружині. Вона відразу ж приготувала собі з нього салат і жадібно з'їла. Наступного дня прийшла до них чаклунка. Як ти смієш красти мій зелений Рапунцель? Сказала вона господареві. Ти поплатишся за це. Щойно у твоєї дружини народиться дитина, ти віддаси її мені. Коли нарешті жінка народила донечку, відразу з'явилася чаклунка, дала дитині ім'я Рапунцель і забрала її з собою. Коли Рапунцель виповнилося дванадцять років, чаклунка зачинила її в башті, що стояла в лісі. У тій башті не було дверей, лише маленьке віконечко на горі. І коли чаклунці хотілося забратися до башти, вона завжди ставала внизу і кричала: Рапунцель, до башти впусти, волосся своє розпусти! У Рапунцель було довге прекрасне волосся, тонке, наче із золотої пряжі.
Як почує вона голос чаклунки, розпустить свої коси та підв'яже їх до віконного гачка. Упаде волосся вниз, і вилазить чаклунка, вчепившись за нього нагору. Минуло кілька років, і довелося якось королівському синові проїжджати на коні через ліс, де жила Рапунцель. Раптом юнак почув спів, такий приємний, що королевич зупинився і став прислухатися. Спів лунав з високої башти. Захотілося тоді принцеві піднятися на гору, і він узявся шукати вхід до башти, але не знайшов його. Захотілося тоді принцеві піднятися на гору, і він узявся шукати вхід до башти. Але знайти його було неможливо. От став він за деревом і побачив, як з'явилася чаклунка, і почув, як вона закричала: «Рапунцель, до башти пусти, волосся своє розпусти!» Спустила Рапунцель свої коси вниз, і чаклунка влізла до неї нагору. Наступного дня, коли вже почало сутеніти, під'їхав королевич до башти й прокричав ті самі слова. Одразу впало золоте волосся, і королевич виліз нагору. Рапунцель злякалася незнайомого чоловіка. Але принц був такий з нею ласкавий, що дівчина полишила всі страхи. А коли він запитав, чи згодна вона вийти за нього заміж, Рапунцель з радістю погодилась. Я піду за тебе, але допоможи мені спуститися вниз. Коли ти будеш сюди приходити, бери із собою відрізок шовку, я плестиму з нього драбинку, і коли вона буде готова, спущуся вниз, а ти забереш мене на своєму коні. Але незабаром чаклунка провідала, що дівчина хоче втекти від неї. Як несамовита, вона вчепилася в прекрасне волосся Рапунцель і відрізала його. Потім вона відвела бідолашну до глухої хащі, і довелося їй там жити у страшних злиднях. Чаклунка прив'язала відрізані коси до віконного гачка, і коли в домовлений час королевич почав підніматися По волоссю Рапунцель вона відрізала волосся. Королевич впав на колючі шипи чагарнику, які викололи йому очі. І відтоді королевич сліпий блукав лісом, харчувався корінням та ягодами і весь час побивався і плакав за втраченою коханою. Але одного разу він почув у лісі знайомий спів і пішов на голос. Це співала Рапунцель. Вона кинулася до нього на шию і гірко-гірко заплакала. Ледве її сльозинки впали королевичу на очі. Він знову став бачити, як і раніше. Королевич привів наречену в своє королівство, де вони жили довгі-довгі роки в щасті та достатку. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.